Всім привіт! Мене звати Alla Glyva, я туристичний експерт та власник компанії Турбар. Хочу вам сьогодні розказати ще про один грецький готель Airis Boutique. Це 4 зірочки. Працює він по концепту 16+.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue.
Дуже приємні запахи всередині і йшли по алеї з квітами.
How much I miss not knowing that we're all screwed.
Стильна, класна музика. Руф тераса, але місць посадкових тут небагато. Он море, але пляж тут муніципальний, не належить готелю, тож, звісно, за доплату. Невеличкий зал. Є кімната для чоловіків і для жінок. Якщо у вас late checkout, ну, точніше, треба звільнити раніше номер і вечірній рейс, тож ви можете передягнутись тут.
На моєму каналі ви можете знайти багато відеооглядів різних готелей світу, а також, звісно, Єгипту. Відкривайте плейлисти та обирайте готель, який вас цікавить. Також допоможемо забронювати і підібрати тур, який підходить саме вам.
Невеличкий ресторан для сніданку. Номер Superior. Є ось така гарненька тераска. Ну, якщо другий поверх, то, звісно, балкон. І ось так виглядає душ і туалет. Так, Wi-Fi безкоштовно, і не дивлячись на те, що готель працює на сніданок вечеря, сейф також входить у вартість. В стандартному номері, який ми щойно побачили, не дивлячись на те, що там така прилічна, як то кажуть, квадратура, максимальне розміщення для двох людей.
Якщо ви любите комфорт та не любите гаяти час, тоді наші індивідуальні трансфери до ваших послуг в Єгипті, Туреччині, Європі, Азії та інших країнах світу. Комфортні авто, дитячі крісла для безпеки ваших дітей, новенький автопарк. Звертайтеся за номером, що вказаний на екрані, наш сервіс саме для вас.
Дуже стильно, затишно, атмосферно, дуже приємний аромат по всій території і від квітів, і, напевно, в приміщеннях є якісь ароматизатори, але точно не дешеві. Дуже Приємний персонал. Тут по 2-3 поверхи є будівлі, ліфтів немає, але якщо ви з багажом, питань нема, вам допоможуть занести, допоможуть винести. Працює готель на сніданок, вечеря, є окремий для сніданку ресторан, є окремий для вечері, дуже класний лаунж-бар з приємною, стильною, сучасною музикою, ну і має два невеличких басейни на території. На рахунок пляжу, не дивлячись на те, що в готелю нема свого пляжа, буквально 100 метрів і ви знайдете муніципальний. Ну, а скільки там уже вартують шезлонги, зонтики, не знаю, але орієнтовно середньостатистична вартість – це цілий сет 10 євро на людину. Мені дуже сподобався готель, дійсно затишно, особливо для відпочинку для пар, не тільки для дорослих. Тож, якщо вам також сподобався готель, будь ласка, пишіть, я і моя команда до ваших послуг. А якщо ще думаєте, ваш готель чи ні, з задоволенням запропонуємо вам альтернативу. Вильоти з Кишинева, з Європи, з виїздом України, звісно. Пишіть і до наступних ефірів.